Вітаю, YouTube! Це канал Lazy I T і наша серія постійних відео Script Kiddie From Zero to Zero. В цій серії я розкажу вам про два стандартних підходи і інструмент, який дуже чітко їх описує. А саме підходи, в принципі, досить базові і так зрозумілі, але коли їх озвучуєш, наче вони вкладаються в голові ще краще. Отже, підхід номер перший – це те, що стосується спеціалізації інструментів. Чим більше інструмент спеціалізований, тим краще він відпрацьовує свою, а, своє призначення. Якщо у нас є сайт на WordPress, є сенс просканувати його WordPress W P-сканом. Він дасть більш релевантний а, результат, ніж універсальний acunetix. Другий підход – це те, що старі інструменти дуже часто не втрачають своєї актуальності. І ось якраз обидва ці підходи у нас гарно показує програмка routerscan. Це досить стара програма, у мене версія дві тисячі дев'ятнадцятого року. До речі, якщо будете її десь завантажувати, дивіться, щоб вона була без якихось сюрпризів, без малварі, особливо після двадцять другого року велика вірогідність, що щось вам попадеться там в комплекті. Тому шукайте старі версії або завантажте, я викладу свою версію десь на Google Диск, мабуть, і залишу посилання під відео. Отже, routerscan призначений для сканування саме роутерів, хоча він також непогано відпрацьовує і по камерах відеоспостереження, але це ідеальна програма саме для Script kiddie. В неї дуже простий, зрозумілий інтерфейс, зрозуміле призначення. Ви запускаєте, вибираєте кількість потоків, в яких скануєте, кількість цілей, які одночасно можете сканувати, порти, які ви скануєте. Можна набивати самостійно, можна написати від першого по десятитисячний і так далі. Можна всі шістдесят п'ять тисяч задати, тільки буде багато часу. Вбиваєте ай пі-адреси, є е, кілька модулів сканування. Я раджу вам вибирати всі. Сильно на швидкість це не вплине, хіба що ви будете сканувати прямо великий пул, але краще всі. І запускаєте скан. Я наб'ю зараз сюди кілька адрес з старими роутерами, дір трьохсотими. Начебто, ну навіщо сканувати старі роутери? Але ви здивуєтесь, скільки їх досі знаходиться в актуальному стані.
І, як бачите, після сканування у нас ми одразу на деяких роутерах отримуємо логін і пароль доступу. Ми бачимо, яка там всередині мережа, який сід, який пароль від Wi-Fi. Ми нічого не зробили, ми просто просканували цією утиліткою. І все. Тому утиліта якраз, ну, не знаю, на статті на Вікіпедії, в статті про Script kiddie має бути приклад цієї утилітки. Я думаю, Wi-Fi T і routerscan. Оце прямо класична класика. Як бачите, дуже просто і дуже інформативно, да? Дуже зрозумілий інтерфейс. Ще як бонус тут є вкладочка з Wi-Fi. Можна е, подивитися, які мережі навколо, можливо, якісь, у яких е, V P S ввімкнений, які слабенькі, зразу хакнуться цією утиліткою, може таке бути. Тут є е, інструменти, які дозволяють проводити атаки на Wi-Fi, і, до речі, саме в комбінації з routerscan, Wireshark і Nmap можна перевести, не Nmap, а P C cap, можна перевести Wi-Fi адаптер на Windows у режим монітора, але це треба через сорок два костеля і працює нестабільно. Але, знов-таки, це та сама програма. Як бачите, дуже проста, цікава і функціональна. Ідеальний варіант для роботи з Script kiddie, але нагадую, що сканувати ви можете тільки свої власні е, застосунки або застосунки, до яких у вас є дозвіл на сканування. Отже, на цьому все. Дякую, що подивилися. Якщо у вас залишилися питання, залишайте їх в описі під відео або у нашій групі в Telegram. Всім дякую, слава Україні!